Вітаю тебе, любий друже, на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – палетка. Вимірювання площі палеткою. Обчисли усно. Знайди суму чисел 124 і 362. Перевір себе. Знайди різницю чисел 354 і 121. Перевір себе. Зменшуване 411. Від'ємник 202. Чому дорівнює різниця? Перевір себе. Перший доданок 721, другий доданок 214. Знайди їх суму. Перевір себе. Постав відео на паузу, відкрий зошит, напиши число, класна робота і каліграфічно число 2139. Пригадай, щоб знайти площу прямокутника, достатньо знайти його довжину і ширину і обчислити добуток цих чисел. А щоб знайти периметр фігури, потрібно додати всі сторони фігури. Математичний диктант. Записуєш лише відповіді у зошит. Довжина прямокутника 4 см, ширина 3 см. Обчисли площу цього прямокутника. Перевір себе. Сторона квадрата 5 см. Обчисли його площу. Перевір себе. Чому дорівнює периметр прямокутника зі сторонами 8 см і 3 см? Перевір себе. Обчисли площу прямокутників зі сторонами 10 см і 6 см. Перевір себе. Постав відео на паузу, виконай рухливу вправу. Розв'яжи задачу. Довжина класної кімнати 10 метрів, ширина на 4 метри коротша. У класі навчається 30 дітей. Яка площа класної кімнати припадає на одного учня або ученицю? Уяви задачу.
У нас є класна кімната, в якій навчаються учні. Чи можемо дати відповідь відразу на запитання? Ні, тому що не знаємо площі класної кімнати. Для того, щоб обчислити площу класної кімнати, потрібно знати довжину і ширину. У нашій задачі довжина класної кімнати дорівнює 10 см, а ширина невідомо. Але ми знаємо, що на 4 метри вона коротша, ніж довжина. Отже, спочатку знаходимо ширину. Ширина класної кімнати 6 метрів. Ми знаємо, що довжина класної кімнати 10 метрів, ширина 6 метрів. Ми можемо знайти, чому дорівнює площа класної кімнати. Площа класної кімнати 60 квадратних метрів. Скільки навчається учнів в класі? 30. Площа класної кімнати 60 квадратних метрів. Чи можемо ми знайти, яка площа класної кімнати припадає на кожного учня чи учениці? Так, ми 60 ділимо на 30. Отже, на одного учня припадає площа 2 квадратних метри. Постав відео на паузу і запиши розв'язок задачі в зошит. Подумай, чи виникали у тебе такі запитання? Як знаходити площі невеликих фігур невизначеної форми? Як обчислити площу трикутника, ромба, овала? Про це ми дізнаємось сьогодні на уроці. Площу геометричної фігури можна визначити, наклавши на неї палетку, прозору плівку, поділену на квадратні сантиметри. Полічивши, скільки квадратних одиниць, квадратиків у фігурі, визначають площу фігури. За допомогою палетки можна знайти площу невеликої поверхні фігури будь-якої форми. Ось такий вигляд має палетка. Пропоную тобі виготовити палетку. А для цього візьми прозору плівку або папір, лінійку, кулькову ручку і для вимірювання плоскі, тобто площинні моделі геометричних фігур або малюнків. Постав відео на паузу. Нанеси сітку квадратиків завдовжки 1 см на прозору плівку. Ми будемо вимірювати, користуючись палеткою, площу восьмикутника. А для цього потрібно накласти палетку на фігуру так, щоб вона покривала якомога більшу кількість цілих квадратів у фігури. Полічи цілі квадратики. Їх у нас 5.
Полічи половинки квадратів. Їх у нас 4. 4 половинки утворюють 2 цілі квадрати. Додай 5 і 2. У нас вийшло 7 квадратних сантиметрів. Площа восьмикутника 7 квадратних сантиметрів. Отже, за допомогою палетки можна знайти площу невеликої поверхні фігури будь-якої форми. Для виконання рисунків геометричних фігур зручно використовувати міліметровий папір. Поясни, чому його називають міліметровим. Його називають міліметровим, тому що на папір нанесена сітка квадратиків зі стороною 1 мм. Визначимо площу тканини, яку використали, щоб виготовити один круг для квітки маку. Давайте пригадаємо алгоритм обчислення площі фігури за допомогою палетки. Накладіть палетку на фігуру так, щоб вона покривала якомога більшу кількість цілих квадратиків у фігурі. Полічіть цілі квадратики. Полічіть половинки квадратиків. Додайте цілі квадратики і половинки, поділені на 2. Складіть кількість повних і неповних квадратів, поділених на 2. У нас немає повних квадратів, у нас є половинки. 4 половинки квадратики ділимо на 2. Отже, площа тканини 2 квадратні сантиметри. Що символізує цей знак? Після Другої світової війни мак став загальноприйнятим символом вшанування пам'яті жертв війни. Виконайте обчислення двома способами. Поясніть. Виконуємо першим способом. Перед вами є вираз. Пригадайте порядок виконання дій у виразах. Спочатку ми виконуємо дію в дужках, а потім множення чи ділення. Поставте відео на паузу, виконайте обчислення. Перевіримо. Для обчислення виразів другим способом вам потрібно пригадати розподільний закон множення. Щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожний доданок і утворені добутки додати.
Постав відео на паузу і виконай обчислення. Перевіряємо. Виконай рухливі вправи, поставивши відео на паузу. Склади за таблицями задачі та розв'яжи їх. Уважно розглянь таблицю. Вартість трьох альбомів 120 гривень. Яка вартість шести книжок, якщо ціна одного альбому і однієї книжки однакові? Постав відео на паузу, розглянь уважно таблицю, склади за таблицею задачу та розв'яжи її. Два прямокутники мають однакову довжину. Ширина першого прямокутника 5 дециметрів, а його площа 350 квадратних дециметрів. Яку площу має другий прямокутник, якщо його ширина 10 см? Перевіряємо розв'язок задачі. Що відмінне в задачах? Що подібне? Подумай. Зазвичай площа фігури, виміряна палеткою, є приблизною. Знайди площу фігур за допомогою палетки. Ти бачиш підказку. Алгоритм обчислення площі за допомогою палетки. Перевіряємо. Площа першої фігури 20 квадратних сантиметрів. Площа другої фігури 18 квадратних сантиметрів. Постав відео на паузу. Побудуй квадрат зі стороною 5 см і прямокутник зі сторонами 7 см і 3 см. Знайди периметр і площу цих фігур. Порівняй їх. Перевіряємо. Периметр квадрата дорівнює 20 см. Площа квадрата дорівнює 25 квадратних сантиметрів. Периметр прямокутника дорівнює 20 см. Площа прямокутника дорівнює 21 см. Порівнюємо. Ми бачимо, що периметр квадрата і периметр прямокутника однакові, а площа квадрата більша, ніж площа прямокутника.
Поміркуй. На пасовищі фермерського господарства пасеться 128 кіз і 86 страусів. Скільки ніг топчуть траву на пасовищі? Уяви задачу. На пасовищі пасуться кози і страуси. Перевір свої міркування. Я думаю, що вони були правильними. Домашнє завдання на сторінці 41 письмово опрацювати номер 190-191. Щоденничок ви запишете сторінка 41, номер 190, 191. Оберіть відповідну цеглинку Лего. Мене влаштовує моя робота. Я працюю добре, я можу працювати краще. Супер! Мені під силу всі завдання. Мені потрібна допомога. Халепа. Зроблено кілька помилок. Ти молодець.